Вітаю! Ірина Крохмальна, заступник начальника відділу рекрутингу Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні виходимо в ефір з інформацією, яка може зекономити ваш час та кошти. В даний час багато роботодавців мають потребу в робочій силі, витрачаючи значні ресурси і час для пошуку працівників. Натомість служба зайнятості володіє великим банком резюме людей, не лише тих, які перебувають на обліку, але і тих, хто самостійно шукає роботу. Рекрутери служби зайнятості є надійними партнерами для роботодавців у питаннях підбору персоналу. Роботодавець має ряд переваг при отриманні послуг служби зайнятості з рекрутингу, тому що економить час на презентацію своїх вакансій, пошук і підбір кандидатів на них, тому що ця робота проводиться рекрутерами служби зайнятості. Економить час на проведенні співбесіди з кандидатами, які не підходять вимогам роботодавця, бо рекрутери служби зайнятості порекомендують лише тих, хто найбільше підходить для працевлаштування на заявлену вакансію. Економить кошти, бо роботодавцю не обов'язково розміщати свої вакансії на платних ресурсах, адже він може безоплатно скористатися онлайн-сервісами та ресурсами служби зайнятості. Крім того, подана в центр зайнятості вакансія, так само, як і подана на пошукові сайти, оперативно розміщується у найбільшій базі вакансій України на єдиному порталі вакансій на сайті Державного центру зайнятості і є доступною для всіх користувачів. Крім того, за потреби служба зайнятості може організувати стажування претендента безпосередньо на вакантному робочому місці, що дозволяє роботодавцю за цей час оцінити навички та компетенції претендента на вакансію. Також на замовлення роботодавця служба зайнятості може організувати професійне навчання, підвищення кваліфікації для претендентів на зайняття вакантних посад. Роботодавець може отримувати відшкодування витрат на оплату праці та єдиного соціального внеску за працевлаштування зареєстрованих безробітних з числа окремих категорій громадян та внутрішньо переміщених осіб, які йому підібрали рекрутери. Скористатися послугами служби зайнятості з рекрутингу можуть і люди, які шукають роботу. Вони також мають вигідні переваги, а саме: доступ до великої кількості вакансій роботодавців, які пропонують офіційне працевлаштування, Мінімальна витрата часу на пошук і підбір бажаної роботи, бо рекрутер служби зайнятості оперативно поінформує про вакансії. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, підбір бажаної роботи відповідно до побажань, вмінь, навиків та досвіду та освіти. За бажанням і потреби клієнта здійснення супроводу в процесі працевлаштування, допомога в побудові успішної кар'єри, професійне навчання, стажування на вакантному робочому місці, презентація роботодавця професійних якостей претендента на зайняття вакансій, підготовка до співбесіди та організація зустрічі з роботодавцем. Крім того, за бажанням клієнта сприяння у відкритті власної справи. В результаті економія коштів та часу, оскільки послуги служби зайнятості безоплатні. Все більшим попитом серед роботодавців та населення користуються рекрутингові послуги служби зайнятості. Їх можна отримувати у місцевих підрозділах Тернопільського обласного центру зайнятості. Скористайтесь ними. Дякую за увагу!